Чекати на капітальні ремонти доріг цьогоріч не варто. Через брак коштів продовжують латати дірки в асфальті. Водії тим часом, нехтуючи заборонами, і далі їздять аварійними шляхами і добивають асфальтне покриття. Як от на полатаній безліч разів дорозі від Коропа до Сосниці.
Ой, дуже погано.
Дороги погані. Володимир Симоненко з Риботина, що на Коропщині, пам'ятає їх ще у відмінному стані. Шлях від району до району, від села до села прокладали ще за царя Панька. У своєму Риботині нині теж міряє ями.
По цьому, по пояс.
Поклали, як у нас називають, євроасфальт. Держава починає, не доводить до кінця.
Заручниками фінансових негараздів у державі стали і жителі півтисячі дворів по вулиці Щорса у Мені. Торік міськрада вирішила прокласти тут кілометр дороги, аби у дощову погоду меняни не місили багнюку. Зараз ситуація на цій вулиці аж надто критична. Люди ламають руки і ноги.
Булыжники вон такі страшні, камери, покришки такі летять. Дорога не проїхати, не пройти.
Верстали, як ми говоримо, бюджет, оформляли ці кошти, розподіляли. То ми рахували, що ця дорога буде закінчена теж за счет обласного бюджету. І в наш місцевий бюджет не заложили ні копійки. І тепер і в області коштів нема, і в нас нема, і людям, бачите, яке неудобство. Попробуй по цьому щебню.
Ремонт місцевих доріг фінансується з місцевих бюджетів, але і облавтодор до кінця року фінансових надходжень на капітальні ремонти автошляхів не чекає. З останніх сил утримують дороги обласного значення, бо з кількох мільярдів гривень, які б держава мала витратити на утримання обласної мережі доріг, маємо лише 10 мільйонів гривень. Ще 10 виділив обласний бюджет.
В цьому році, для порівняння, ми вже виконали робіт на 10 мільйонів і, дякуючи голові обласної державної адміністрації і обласній раді, ми доотримали 10 мільйонів на ямковий ремонт мережі. Прошу з розумінням відноситись до цих цифр, тому що це, ну, дуже маленький бюджет.
З такими фінансами підприємство ще й нарощує борги по заробітній платі своїм працівникам. Затримки йдуть вже четвертий місяць. З боргами зустрічатимуть і зиму.
У нас ведуться перемовини з постачальниками солі технічної. Ми маємо заборгованість біля мільйону. І в цьому році повинні закупити сіль, знову наростимо заборгованість.
Прогнозів на наступний рік Чернігівоблавтодор ще немає, а відтак підбадьорити учасників дорожнього руху поки немає чим, каже директор підприємства. Що ж стосується місцевих доріг, то наші люди вже звикли знаходити вихід з будь-яких ситуацій. Володимир Симоненко з Риботина якраз хизується своєю роботою. Спочатку зламав педаль на розбитій дорозі, зробив нову з дерева і зекономив 150 гривень.
Їздить, їздить, поламається, і ще кажу, щось зроблю, щось придумаю.